Отже, ми обговорюємо, але не розв'язуємо повністю задачі з вправи 39, вправа 39, задача 4. Вона в мене десь в відео є, повністю розв'язана, але я ж хочу, щоб ви її розв'язали самостійно все-таки. Тому посилання на відео, на своє відео, де оця задача повністю розв'язана, я вам не надаю. Якщо не зможете розв'язати, то там пошукайте. Потужність теплової машини 1 кВт. Можна П писати, можна N 1 кВт. Ну, так і напишемо, не будемо там 1000 писати. 1 кВт. Це потужність, яку розвиває машина, назовні віддає. І сказано, що ця машина працює за циклом Карно. Нагрівником є вода за температурою кипіння, зразу пишемо 100 градусів Цельсія, це 373 Кельвін, так? Це ви розумієте. А холодильником лід, що тане, тобто Т холодильника дорівнює 273 Кельвіна. 273 Кельвіна. І сказано, яка маса льоду розтане протягом хвилини. Т дорівнює 60 секунд. І теплота плавлення, питома теплота плавлення льоду 330 кДж дорівнює таке. 330 кілоджоулів на кілограм. Кілоджоулів на кілограм. І яка маса льоду розтане за хвилину? Так, ну і давайте тут так, як завжди, зробимо. Значить, знов я не розв'язую повністю задачу, повністю вона десь розв'язана в моїх відео, хто не зможе розв'язати, але спробуйте. Ну, понятно, що ви ККД знайдете, так? Тобто Т нагрівника відняти Т холодильника, поділити на Т нагрівника і знайдете. І ось давайте розбиратися. З іншого боку, і для Карно те, що ця формула справедлива, якщо працює за циклом, не за циклом, оця формула завжди справедлива. Поділити на Q нагрівника. Так от, ось вам дана робота механічна, вірніше не дана, ви можете знайти. П, значить, робота поділити на Q нагрівника, а робота, в свою чергу, це P на T. Ось ви її знайшли, оцю роботу. І давайте думати, що ж далі робити.
Ставте на паузу, будь ласка, і спробуйте це саме зробити. Тепер дивіться, ви знайшли роботу, ось вона. Тільки ж нічого не обчислюйте, а в загальному вигляді бажано. І якщо ви роботу підставите в оцю формулу, то ви знайдете Q нагрівника. Да? Q нагрівника ви знайшли. Ну, давайте вже напишу А на коефіцієнт корисної дії. Тепер дивіться, якщо ви знайшли Q нагрівника і робота вам відома, да, то ви можете знайти Q холодильника, тому що робота – це у вас різниця між Q нагрівника і Q холодильника. Q холодильника звідси знайдете. Тобто, яке тепло у нас холодильник тут лід. Тобто, яке тепло оцей двигун, що працює за циклом Карно, віддав льоду. От. Знайшли Q холодильника. Ну, якщо він віддав льоду тепло, а лід при нулі, то лід буде танути. Отже, Q холодильника дорівнює лямбда на М льоду. І таким чином ви можете знайти масу льоду. Значить, ну, краще, якщо ви виведете формулу в загальному вигляді. А хочете, робіть по діям, будь ласка. Ось така задача. І, будь ласка, її розв'яжіть і мені надішлете. Ну, якщо не можете ніяк, то знайдіть відео, я його дуже давно записувала, ще коли карантини оці починалися. І ось цю задачу розв'яжіть.